З недільним буднем, народ, з вами я, TobbyFiz. І сьогодні... Ні, це не відеоролик, а це привітання з Новим роком. Цей рік був дуже кайфовий, та він був тяжкий. Але він такий був крутий і по-своєму важливий. Якщо чесно, я за цей рік багато чого спробував, щоб старатися для вас. Монтаж пробував прокачувати, але не вийшло. І ще й дуже сильно так полінувався, бо деякі відео були зняті аж в дві тисячі двадцять четвертому році. У мене там займало щось чотириста гігабайтів, а тепер уже ніц відео нема. Але, ну і ще пару у двадцять п'ятому було, так. Дякую вам всім. Я обіцяю, що я стану ще популярнішим ютубером українським. Буду ще краще монтувати і робити все, щоб ви кайфували від моїх відео. Бо реально хочу цим ділом займатися і розвиватися далі. Якщо вам подобається те, що я роблю, підтримайте канал підпискою і допоможіть мені, будь ласка, набрати тисячу підписників. Для вас це вообще просто тапаєш і все, плюс одна підписка. А для мене це велика мотивація розвиватися далі. Цей рік мені дуже зайшов, саме з вами. Є цей особливий новорічний вайб, якщо чесно. Але через те, що війна, це не дуже такий сильний вайб. Але я думаю, що я міг старатися більше за цей рік. Вибачайте, що робив мало контенту, бо я раз на тиждень інколи випускаю відео, хоч можу багато більше, того що маю час. Я планував у наступному році стрімерство запустити, але, певно, не зроблю. Але я дуже сильно постараюся, бо я цим дуже хочу займатися. Е, Я собі теж планую, план маю на цілий рік, і я теж вам раду, раджу це планувати. Мені, в мене недавно було день народження, мені вже скоро сімнадцять років. Ну як? Через рік, ну це вже школа. Скоро, але це вже таке. Ми живемо в часі прориву штучного інтелекту, що він дуже сильно розвинувся. Ні, ну як ви би обходилися без чату джі пі ті, я не знаю, ну я так само, ну це вообще one love. Але також треба і самому вчитися. І що, займаєтеся спортом? Типу, я недавно для себе відкрив волейбол, це вообще топова тема, це я ще й під сіточку стою, я раджу вам це. І також футбол, може ще теніс, хтось любить теніс, теж прикольна штука. Завжди має бути час навчитися чомусь новому. Бажаю всім мирного неба, щастя, здоров'я, далі буде більше. З Новим роком, зустрінемося у дві тисячі двадцять шостому році. До скорого!